УкраЇНСЬКІ народні казки. Іван Богатир. Був собі на світі бідний чоловік, і мав він двох синів. Один парубок як парубок, а другий зроду слабий, на ноги не встає. Якось у жнива зостався слабий сам у хаті. Коли це заходить старець із білою бородою і просить чогось напитися. Рад би, дідуню, подати вам води, та не можу встати. Іди й принеси, каже дід. І так він це сказав, що хлопець забув про свою недугу, встав і приніс води. Надпив дід, а решту, каже, парубкові випити. Що ти тепер у собі чуєш? Питає. Таку силу в собі відчуваю, каже той, що дайте, дідуню, об що обтертися, то й світ переверну. Забагацько в тобі сили, каже дід, піди ще пива принеси. Приніс пива, дід наказує йому все пиво випити. А що тепер у собі чуєш? А тепер, дідуню, наполовину сили поменшало. Ото й досить, як для чоловіка, сказав дід і пішов собі. А хлопець на радощах уже і в хаті не може всидіти. Треба, думає, що-небудь для старого батька зробити, бо він його стільки років годував та доглядав. От він і пішов до багатого пана. Чи віддаси ти мені, пане, комору зі збіжжям, якщо я її на плечах із місця на місце перенесу? Здивувався пан. Хто ти такий, що комору переносити хочеш? Я Іван, селянський син, а комору таки перенесу, якщо ти мені її віддаси. <laughs> Ну що ж, сміється пан, перенесеш, твоя буде. Повернувся Іван додому, а батько саме з поля прийшов. Здивувався, що син ходить, а ще більше дивується, що Іван каже з усього села, які є мотузки зносити, бо він буде панську комору забирати. Став хлопець мотузками комору обмотувати, а пан прийшов на ту чудасію подивитися. Неси, сміється, <laughs> як перенесеш, твоя буде. А Іван узяв комору на плечі та переніс на батькове подвір'я. Панове вже не до сміху, та слова свого тримає.
А Іван поклонився усім та й вирішив піти у світ, свою долю шукати. Попрохав коваля скувати довбню семипудову і пішов. Іде він лісом, коли це біжить заєць. Хотів його забити, а заєць і каже: «Не бий мене, краще я дам тобі на службу моє зайченя». Каже, може, колись у пригоді стане. Взяв зайченя, іде далі. Надибав лисицю. І ту хотів забити, але вона випросилася і мале лисиченя на службу дала. Далі зустрів вовка і ведмедя, від них теж дістав малят на службу. Так і пішов по світу зі своїми звірами. Ходив собі та й дійшов до перехрестя доріг. Стоїть на тому перехресті стовп, а на ньому написано: «Праворуч підеш – щастя буде, ліворуч підеш – добре буде, а просто підеш – смерть буде». Він пішов просто. Тільки недалеко відійшов, біжать назустріч люди й гукають: «Не йди цією дорогою, завертай назад, ми з дуру пішли, бо читати не вміємо. Тут страшний шестиголовий змій живе, і щодня йому на споживу людину дають. Сьогодні повезуть йому на вечерю королівну, бо набридло проклятому змієві селянське м'ясо, схотілося королівського». Та Іван пішов далі. Дійшов він до величезної гори. Нема в ній ні печери, ні дверей, тільки тріщина. Аж дивиться, під'їхала карета. Фурман коні випряг і утік. Заглянув хлопець у карету, а там сидить королівна і гірко плаче. Побачила хлопця і зраділа, та як глянула на гору людських кісток, зомліла. Тут сонце стало за гору котитися, стала гора розсуватися. Узяв Іван свою довбню семипудову, причаївся біля щелини, бачить, змій одну голову висовує. Як ударить Іван по ній довбнею, так і одбив. Змій другу голову висовує, а Іван і цю відбив. І так усі шість голів одбив, повирізував з них язики і в хустку зав'язав.
Та сам втомився дуже, ліг і заснув богатирським сном. І всі звіри його заснули коло нього. Вранці приїхав фурман по карету. Бачить, спить у ній королівна живісінька, а під горою хлопець спить, і шість голов змієвих лежать. Тут фурман хлопця сонного забив, змієву голову забрав і царівну збудив. От, бачиш, змій цього хлопця забив, а я змієві голови відрубав і тебе врятував. Тепер твій батько віддасть тебе за мене заміж. І повіз її до батька. Прокинулись звіри, глянули, їхній хазяїн убитий лежить. Побігли вони в ліс, знайшли джерела з живущою і горящою водою. Бризнули на нього живущою горящою водою, він і ожив. Бачить, нема ні королівни, ні змієвих голов, тільки хусточка зі змієвими язиками лежить. Взяв він ту хусточку і пішов до королівського двору. Приходить до міста, аж тут люди радіють, що нема уже лютого змія, і розповідають, що король віддає свою дочку заміж за фурмана, котрий змія убив. Пішов Іван просто до королівського палацу. Заходить у покої, а тут уже гості зібрались. Король і той фурман біля нього, а королівна сумна і заплакана. Став Іван перед королем і каже: «Я змія забив, а то сидить лиходій і облудник». «Брешеш, – кричить фурман, – ось і голови змієві, що я одрубав. А язики в них є? Кинулися дивитися, а язиків нема. Тут усі й побачили, чия правда. Фурмана кинули у в'язницю, а королівна з радістю вийшла заміж за Івана Богатиря. І стали вони жити у щасті й злагоді. Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій. І щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити. Коли давали городяни, треба й йому давати.
Послав князь свою дочку вдань Змієві. А вона була така хороша, що й сказати не можна. То Змій і полюбив її. От вона до нього підлестилась та й питає: чи є на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить піч, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й очеплюсь за них. Чи витягне то він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене з кожами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі на гадку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його ще як у Києві була. Думала, думала і далі й написала до батька. Отак і так, каже, у вас, паноче, є в Києві чоловік, на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. Написала так, прив'язала під крильця голубові та й випустила його у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому, на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до собі голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Ото зараз покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром.
Як же ж до нього підступитись, щоб не образився, то послухав? Ото сяк так порадились та й послали до нього найстарших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками дванадцять кож. Тільки видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кож тільки трісь-трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодих? Послали молодих, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті кожі. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже. Ну, це ж уже для вас я роблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: А що, Кириле, прийшов битися чи миритися? Ха! Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим.
От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то тут жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як лупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмоливсь. Ото вискакує з води проклятий ірод і, що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучче, як коваль лемеш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А по горах народ стоїть, як неживий. Сцепивши руки, жде, що то буде. Коли це зміюка бабух! Аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Ота Кирило, ота Кожум'яка! А Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу і почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками. Ілля Муромець. Жили колись у місті Муромі чоловік та жінка, і був у них син Ілля, що тридцять літ на печі пролежав, бо не міг на ноги встати. Одного разу, як батько із матір'ю були на роботі, прийшли до хати три діди і гукають. Ану, парубче, відчини двері. Як же я вам відчиню, коли не можу на ноги встати? А ти встань і відчини. Ось піднатужився Ілля, та як махнув ногами, пішов і відчинив двері.
Діди увійшли та кажуть: «Довго ти, Ілля, хворів, а тепер радітимеш, і батьки твої радітимуть, бо станеш сильним і здоровим богатирем». І дав йому кухоль води напитися. Ковтнув він тієї води і велику силу в собі відчув. Ковтнув іще раз. Таку, каже, силу в собі відчуваю, що коли б у сиру землю встромити кільце, то я взявся б за те кільце і всю землю перевернув би. Забагато сили. Не ти землю творив, аби її перевертати. Ковтни ще раз. Ковтнув ще раз, і сили поменшало. А тепер, кажуть діди, ти силою своєю не хвалися і не кажи про неї нікому, бо сила твоя від рідної землі. Скільки на землі лежатимеш, стільки сили в тобі прибуватиме. Злого нікому не роби, а тільки добро. В той час напали на землю руську татари. І пішов Ілля захищати свій край. Вийшов він супроти татар, вирвав з коренем величезного дуба та як став тим дубом ворогів трощити, розбив усе військо, тільки троє богатирів зосталися. А він їм і каже: «Ідіть у свою землю і закажіть усім, щоби більш ніколи на землю руську не приходили». Повернувся Ілля у своє місто, а там усі плачуть. Коли дізналися, що татари розбиті, стали радіти, веселитися, просити Іллю Муромця, аби він із ними залишився. Ні, я вас визволив, піду і інших визволяти. І поїхав просто на Київ. А на Київ треба було їхати манівцями, тому що на прямій дорозі сидів соловій-розбійник. Зробив собі гніздо на трьох дубах, на дев'яти гілках, з якого видно по всьому світу. І як тільки хто над'їде, він одразу засвістить по солов'їному, аж листя з дерев осипається, зареве по звіриному, дерева ламаються, а кожен, хто живий, мертвим на землю падає.
Побачив соловій розбійник Іллю Муромця, засвистів, листя осипалось, заревів. Під Іллею кінь на коліна впав. Вставай, каже Ілля до коня, бо віддам тебе вовкам. Схопився кінь на рівні ноги, поїхали далі. А соловій розбійник зіскочив з дуба та до нього. Ілля вистріляв з лука і повалив його на землю. Коли під'їхав ближче, бачить, ще живий. Взяв він ремені міцні, зв'язав солов'я розбійника, прив'язав до сідла і їде прямо до нього у двір. А в того розбійника була дочка богатирка. Схопила вона залізну дошку у дев'яносто пудів і кинула в Іллю Муромця. Та Ілля, як ударив у ту дошку плечем, дошка відскочила і вбила богатирку. Вибігла тут і жінка соловія розбійника, стала просити. Бери, який хочеш викуп, хоч золотом, хоч сріблом, тільки залиш мого чоловіка живим. Ні, не можу я його живим залишити. Він стільки лиха наробив. Мені золота срібла не треба. Я не багатіти їду, а людей захищати. Та й поїхав на Київ. А в Києві тоді княжив Володимир. Зайшов Ілля у княжі палати, сказав князю, хто він і звідки. Якою ж ти дорогою їхав? Питає князь. Прямоїжджою, відповідає Ілля. Усі богатирі з місць посхоплювались, а найзначніший серед них був Олексій Попович. От він і каже: Не може того бути, бо там соловій розбійник сидить, а повз нього ні звір не пробіжить, ні птиця не пролетить. От виводить їх Ілля на княжий двір. Аж там до сідла соловій розбійник прив'язаний. Тоді князь наказує: Ану, соловію розбійнику, засвищи по солов'їному, зареви по звіриному. Не ти мене взяв в полон, не тобі мені наказувати, відповідає розбійник. От прикрив своїм плащем Ілля князя і княгиню і звелів соловію розбійнику свиснути.
Від того свисту усі полягли, лише князь із княгинею біля Іллі утрималися. А всі богатирі, що там були, повтікали. Соловія розбійника покарали насмерть за всі його злочини, а Ілля Муромець зостався жити у князя Володимира. Та не злюбили його інші богатирі за те, що він своєю силою вихвалявся. Недаремно наказували його діди, аби робив мовчки добро і нікому не казав, звідки в нього сила. От наговорили ті богатирі князю, що Ілля похваляється його з княжого престолу скинути. Князь звелів кинути Іллю у в'язницю і не давати їсти аж три роки. А князєва дочка потай йому їсти носила. Коли ж за три роки татарський цар Калін прислав гінця з листом, в якому повідомив, що хоче забрати у князя його князівство, а якщо він сам його не віддасть, то Калін забере його силою. Злякався князь, а його дочка й каже: «Ану, приведіть сюди Іллю Муромця». За три роки він давно уже вмер. А може, й не вмер. Прийшли княжі прислужники до в'язниці, а Ілля сидить собі, пісеньки виспівує. Став князь просити прощення в богатиря, але Ілля не простив йому. Прийшла княгиня просити, і їй відмовив. А коли прийшла князівна, Ілля й каже: «Ти мене годувала, від смерті врятувала, заради тебе піду я землю руську захищати». Як кинувся Ілля Муромець вороже військо бити, то зостався лише цар Калін. А він був могутнім богатирем. Стали вони удвох битися, три доби бились. Ось уже кинув Калін Іллю на землю, кінджал витягнув. «Можу я тебе зараз вбити, – каже, – та ще зоставлю живим. Є в мене три дочки.
Бери котрусь заміж, житимеш в мене, нащо тобі отой князь руський здався, що так із тебе познущався. А Ілля в цю мить пригадав слова, що йому діди казали. Сила твоя від земли руської. Скільки на землі лежатимеш, стільки сили в тобі прибуватиме. От цар Калін його до землі притискає, а Ілля стає все сильнішим та сильнішим. Лежав, лежав, а тоді як захопив Каліна ногами та підкинув угору. Підлетів Калін аж до хмари та як гепнувся об землю. Отак розбив Ілля Муромець усіх татар з їхнім царем, а сам повернувся до Києва. Узяв собі за дружину князівню і живе собі, поживає та добра наживає.